Поки що все йде до того, що Трамп реально може кандидувати на посаду президента Сполучених Штатів від республіканської партії. Зі мною на зв'язку Артем Бронжуков, керівник відділу політичних комунікацій аналітичного центру е, «Політика». Артеме, добрий день.
Вітаю.
Артеме, я якось помітив, от кожна наша з вами зустріч в ефірі, вона чомусь ознаменована прізвищем Трамп. Якось, знаєте, з якого приводу зібралися? Та з приводу Трампа зібралися. От я дивлюся, ну якось дуже круто у нього складаються справи. Ну прямо все супер добре у нього йде. А як ви вважаєте, може щось дійсно завадити йому стати е, кандидатом, по-перше, від республіканської партії, і що може завадити йому стати президентом, якщо дійсно він буде кандидуватися?
Ну, знаєте, виходячи з того, що сьогодні ми бачимо, з тієї конструкції політичної, яка є в Сполучених Штатах, напевно, що, на жаль, для багатьох наших глядачів ми маємо констатувати той факт, що з вірогідністю в дев'яносто дев'ять відсотків Трамп буде і кандидатом від республіканців, і, скоріш за все, буде наступним президентом Сполучених Штатів. Да, ми сьогодні бачимо загальнонаціональні поле, дослідження соціологічні, які демонструють, що він обганяє Байдена на п'ять відсотків, якраз от в тих семи штатах, які визначають, хто же буде наступним президентом США, які коливаються між республіканцями і демократами. Да, колись з вами в студії ми говорили, що є вірогідність того, що Трампа знімуть з виборів, і якраз от а, рішення Колорадо було одним з таких перших тригерів, але, як сказав Верховний суд Сполучених Штатів, для того, аби виносити відповідні рішення, да, і не допускати кандидата на вибори, це має бути ухвалення рішення в Конгресі. Але сьогодні Конгрес, він дуже такий строкатий, він поділений якраз між е, Сенатом, де е, більшість мають демократи, між Палатою представників, де е, так володарюють, скажімо, республіканці. І найголовніше, що там спікер Джонсон, він дійсно знаходиться в заручниках у Трампа, тому що деякі його рішення по-іншому пояснити дуже складно. Тому, виходячи якраз з цієї кон'юнктури, треба розуміти, що ну, має статися щось екстраординарне, якісь нові кримінальні справи, які до цього не розглядалися в Сполучених Штатах, да, і після цього має бути винесене рішення обох палат парламенту, і от тільки це може не допустити Трампа до виборів. Тому, дійсно, коли ми говоримо про український контекст, тут змінюється також він, ну, трохи, коли ми говоримо про риторику Трампа, да, і останнім часом він робив такі заяви досить специфічні для нас, незвичні, тому що до цього ми чули виключно риторику в контексті одного дня. Сьогодні він вже говорить, що він готовий допомагати Україні більше, ніж це робив Байден. Та ми, звісно, не, не віримо на слово, ми розуміємо, що Україні треба вибудовувати інституційну роботу зі Сполученими Штатами, да, незважаючи на персоналі президента. Але дійсно дуже цікаво буде споглядати за тим, як розвиватиметься ситуація.
Слухайте, Артеме, ну к, Обрання Дональда Трампа, от якщо дійсно, бачите, всі ж рахують як? Всі ставлять у пару при опитуваннях, я принаймні інших пар ніяких не бачив, та й в принципі не може бути, тому що Демократична партія не показувала а, інших кандидатів, окрім а, Джозефа Байдена. Всі ставлять у пару для опитування Трамп-Байден. Але тут дивіться, як же спрацьовує штука. Найпродуктивніша емоція у людини, можемо з вами посперечатися, звичайно, це моя суб'єктивна думка, це емоція злості, це емоція агресії, так? Це найпотужніша емоція. А якщо трансполювати її у дієвий, е, в прикладний характер, то це помста. І от у прихильників Трампа дійсно є, можливо, бажання помститися за те, що нібито у них в дві тисячі двадцятому році украли, вкрали у них вибори, так? Але якщо, уявімо собі, буде від Демократичної партії не Байден, а якийсь інший кандидат. Як ви вважаєте, чи тут би дійсно Трамп би... Тому що одна справа, ми голосуємо проти Байдена, а інша справа, там вже нема проти кого голосувати. Потрібно обирати не проти, а потрібно обирати за.
Проблема в тому для демократів і, напевно, для такого в глобальному розумінні а, західного світу, в тому, що нема у демократів кандидатури, яка могла б десь бути співставною в популярності Сполучених Штатів. Де я от нещодавно дивився одне з late-night шоу американських, і туди завітав Джо Байден. І в нього почали питати, чому ж саме він має стати наступним президентом Сполучених Штатів. І, на жаль, от посередині його спічу він просто забув, про що говорив, і був вимушений переводити тему на щось інше. І дійсно, історія з його віком, вона стала вже такою мемною культурою Сполучених Штатів, з цього сміються. Ну і американці багато в чому розуміють, що дійсно в, в такому поважному віці, враховуючи його стан, ну, напевно, що здоров'я, але це мають аналізувати медики, ну, не найкраща кандидатура для того, аби продовжувати ще на чотири роки контракт цьому президенту. Да? І, звісно, що це не дуже подобається і нам в Україні, тому що ми хотіли би бачити кандидата-демократа, який був би потужний, який зміг би скласти конкуренцію Дональду Трампу. Але, на жаль, от за цей час вони не вибудували такої системи, аби нові такі неофіти політичні з'являлися на а, політичній арені і дійсно претендували на те, аби боротися з такими важковаговиками, якими є Дональд Трамп та Джо Байден. Тому, насправді, знову ж таки, з високою долею вірогідності саме ці двоє, як і в попередніх перегонах, знову вийдуть у фінал.
Так, Артеме, я вибачте, що перебиваю, мало часу у нас. Але ж дивіться, ну якщо демократи зараз бачать опитування, бачать, що по всіх параметрах Байден програє Трампу, то дійсно чому не пошукати альтернативного кандидата?
Ну, так швидко він не може вирости, мають бути спеціальні для цього умови, вони ж також дивляться внутрішньопартійні рейтинги. І там умовний Піт Бутіджич чи Каміла Харріс, вони не дотягують до того, аби виходити на загальнонаціональний рівень. І в цьому є головна проблема.
Ну я, ну слухайте, ну Камала Гарріс, якщо, ви, я просто так не, не подумайте, що я перебиваю, не, не з неповаги, а просто щоб ми все встигли обговорити.
Я думаю, що...
Ну якщо Піт Бутіджич, да, він зараз те, що називається міністр транспорту, а, і колишній мер е, Саус-Бенда, містечка невеличкого, якщо я не помиляюся, а Камала Гарріс все-таки віце-президент, це велика посада, її знає вся держава так чи інакше. Те, що називається в українському політикумі рівень впізнаваності, у неї доволі високий.
Але невисокий рейтинг, в цьому головна проблема. Вони ж також заміряли перед тим, як запускати і кандидатів потенційних на праймеріс, вони дивилися, і перевага все одно була на стороні Байдена. Шукали також там серед інших кандидатів, і е, губернаторка Каліфорнії, якщо я не помиляюсь, розглядалась як потенційна кандидатка. Але ні, на жаль, не сприймає суспільство. Плюс от це кліпове мислення, це величезна присутність Трампа в медіа. До речі, є навіть такий феномен для багатьох іноземних ЗМІ, це ефект Трампа. От е, той самий і Вашингтон Пост, і Нью-Йорк Таймс, вони набагато більше монетизували свої новини, коли Трамп був президентом. Треба визнати факт, що ну, він цікавий людям, його читають, він створює е, резонанс. І от саме це в більшій мірі складає його величезний рейтинг, який потенційно може дозволити йому стати наступним президентом Сполучених Штатів.
І, Артеме, останнє питання, коротко, так чи ні, Трамп популіст?
Сто відсотків, ну причому такий, а, підібрати правильне слово, таке більш, більш, більш ефірне, так, сто відсотків він просто бачить якусь проблему і пропонує найпростіше рішення, яке тільки можна уявити.
Махровий.
Да, от якраз на прикладі того, що він намагався зупинити, ну, як заявляв, анонсував, що він завершить війну за один день, що він зробить Америку великою знову, що економіки проблеми ніяких не буде, і що так само з мігрантами криза буде вирішена, як тільки він стане президентом в один момент. Але ми ж розуміємо, що світ набагато більш складна конструкція таких рішень, які б виконували б завдання по, по
Та ну зрозуміло, всі хочуть простих відповідей, не дуже складні запитання, тому люди вірять у популістів, це стара відома істина. Артеме, я вам дуже дякую. Артем Бронжуков, керівник відділу політичних комунікацій аналітичного центру «Політика».
Дякую вам.